Друзі, вітання всім! Я Катя і ви на каналі Будні закордоном. На черзі випуск про оренду житла в штаті Флорида, а саме в місті Орландо. У цьому випуску я розповім, як винайняти житло без кредитної історії та проведу для вас румтур помешкання, де зараз ми проживаємо. Але перш ніж ми почнемо, прошу оцінити це відео вашою підпискою та лайком, бо це найвища нагорода від вас для мене. Тож почнімо, ходімо в гості.
Перше, що ви зустрінете в квартирі, це не передпокій чи коридор, а вітальню. Звичні для нас холи та коридори біля вхідних дверей американці не визнають. Бувають коридор або невеликий передпокій, але рідко. Саме поняття передпокою у цій квартирі втиснуто ось у цю комірку. Тут ми зберігаємо верхній одяг, взуття і все, що необхідно для виходу на вулицю. В цілому мені подобається, що це все заховано у таку шафку, нічого зовні не видно та не створює візуального шуму. Тож ми одразу потрапляємо із входу до living room або drawing room, як її ще називають американці, тобто вітальні, велику спільну кімнату, в яку зазвичай входить кухня, обідня зона та зона відпочинку. В американських квартирах рідко знайдеш окремі шафи. Їх замінюють гардеробні, зазвичай розташовані поруч зі спальнею. Ось тут є такі вбудовані полиці. Як на мене, це гарне рішення. Тут ми зберігаємо достатньо багато речей. В Америці зазвичай встановлюють ось такі вертикально розсувні вікна. Штори вішають вкрай рідко, переважно жалюзі, а то й взагалі бувають вікна без нічого. З вітальні у нас ще є вихід на балкон. Балкон є відкритою такою незаскленою терасою, яка служить зоною відпочинку. Дуже затишно тут сидіти, пити чай, каву і насолоджуватися природою. Балкон захищений москітною сіткою, але іноді все ж таки до нас пролазять невеличкі ящерки та жабки у гості. Тут ми ще тримаємо такий возик, яким возимо посилки і продукти з машини до квартири, або іноді просто малечу. У вітальні є такі таємні двері. За ними схована система вентиляції. Під вікнами, як ви могли помітити, немає батарей, а охолодження та обігрів приміщень відбувається через кондиціонер. А ось тут на стіні встановлений пульт його керування. Ходімо далі, переходимо до спальні. Головна спальня – це приміщення в квартирі, де організована спальна зона, гардероб і вхід в окремий санвузол. Виходить таке приватне місце, наприклад, для батьків, які рано збираються на роботу і не хочуть будити дітей, або навпаки, якщо це батькам необхідно відпочити. Можна спокійно прийняти душ і переодягнутися, і жодного тобі зайвого галасу. Ідеально для великих сімей. Ходімо далі. Ванна кімната. Американські ванні кімнати в більшості випадків це суміщений санвузол. Тобто він завжди включає три невід'ємні складові – унітаз, умивальник та ванну або душову кабіну.
Чудово, що є таке велике дзеркало. Також цікаво, що тут роблять більш просте оздоблення. Плитку використовують лише навколо самої ванни, а лійка душа просто вмурована в стіну в душовій і змінює тільки кут напряму струменів. Ми вирішили замінити цю лійку на звичну нам, ось таку комбіновану систему зі шлангом. Так, здається, набагато зручніше приймати душ. І знову ж таки, є така комірка, де зручно зберігати потрібні речі. Переходимо до іншої спальні. Це вважається дитячою кімнатою. Тут дитяче ліжечко і ліжко для дорослого, щоб перепочити вдень і бути з дитиною вночі, якщо вона попросить. У цьому великому ліжку є такі висувні шухлядки. Виходить ліжко одразу з таким комодиком. Мені до вподоби таке рішення, два в одному одразу. На стелі в усіх кімнатах є ось такі світильники з вентиляторами, класична американська тема. Коли повітря від кондиціонеру надто холодне, а хочеться все ж таки якогось вітерцю, ось цей вентилятор для того і потрібен. А ось і раніше згаданий built-in closet – вбудована система зберігання речей. Основна відмінність гардеробної від шафи – те, що до першої можна увійти. Достатня площа дозволяє власнику не тільки взяти потрібний одяг, а й переодягнутися там. У цій квартирі гардеробні невеликі, десь 1,5 та 2 квадратних метри. Переходимо далі. За цими дверима розташована пральна зона. Пральну машину в Америці зазвичай не ставлять у санвузолі чи на кухні. Для неї передбачено ось таке спеціальне приміщення в квартирі. Якщо ж не в квартирі, то під пральню відведено підвал, і мешканці можуть користуватися нею там. Майже всі в Штатах користуються не тільки пральною, а й сушильною машиною. У нас в квартирі є і пральна, і сушильна машини, чому я дуже рада і вдячна цьому комплексу за це. Зверху ще є така поличка, куди можна поставити засіб для прання та ще багато чого. Місця достатньо. Переходимо далі. До речі, в коридорчику і вітальні встановлено по два вимикача, щоб можна було вимкнути світло по ходу, а не повертатися для цього назад. Дрібниця, але продумана, і це насправді зручно. А ось і її величність кухня. Мені подобається, що є кілька робочих поверхонь та зроблено достатньо місця, щоб зробити процес приготування їжі комфортним. Є де розвернутися. Самих шаф на кухні теж достатньо. Все можна обережно розкласти. В Америці майже у всіх на кухні стоять величезні холодильники із двома дверима. Це пояснюється, по-перше, наявністю достатньої площі приміщення, а по-друге, звичкою купувати одразу багато продуктів. Морозилка у нас, як правило, теж забита. В холодильнику ще є генератор льоду. Це плюс, не потрібно возитися з формочками для льоду. Ще на кухні є така комірка чи шафа, пентрі її тут називають, де можна зберігати потрібні речі та продукти. Зручно також, що в раковині є вбудований диспоузер, тобто подрібнювач для харчових відходів. І, до речі, сама мийка теж інша, як правило, прямокутна і дуже велика, щоб можна було скласти весь брудний посуд. І ще лійка на крані не фіксована, а висувна і має два режими, наче такі незначні речі, але вони роблять життя комфортнішим. Тут це багато де прослідковується.
Також на кухні є електроплита з духовкою, мікрохвильова піч з витяжкою та посудомийна машина. Дуже рада, що тут є посудомийка та мікрохвильовка, які заощаджують час та сили. Ще тут є такий тримач для пляшок, є де зберігати винні колекції їх поціновувачам. Тепер йдемо на вулицю, там не менш цікаво. На території цього комплексу є два невеличких озера. Навколо нього облаштована гарна пішохідна зона, є лавки, щоб посидіти, відпочити і помилуватися пейзажами. Цікаво, що забудова цього простору не завадила тутешнім тваринам почувати себе тут комфортно. Поки гуляєш по території, можна зустріти і зайчика, білку, качок, ось таких пташок, і не треба і в зоопарк іти, все є на місці. Мешканці та їх гості мають цілодобовий доступ до басейну. Це чудова зона відпочинку, де можна поплавати за спекотної погоди, просто відпочити на шезлонгах чи кріслах, а також можна влаштувати барбекю вечірку. Для цього тут є аж 3 гриль-зони. Збирай друзів, приходь, смаж м'ясо, овочі і релаксуй. Клас! На території ще тут є мийка для автомобілів. Можна помити та попилососити салон авто. Вважаю, що це величезний бонус. Далі в лізинговому офісі розташована така зала відпочинку або загальна кухня, як її називають. Тут зазвичай влаштовують якісь спільні заходи, тренінги, вечірки до свят, або в будь-який час до 22 години можна прийти, пограти в наявні настільні ігри та просто спокійно посидіти. Ще тут є комп'ютери, де можна вирішити якісь справи, роздрукувати документи або провести якесь зібрання у спеціально відведеній конференц-залі. А тепер увага! Власний кінотеатр. Якщо немає вдома великого монітора, можна сюди прийти з сім'єю чи самому і подивитися на великому екрані улюблений фільм, ще й попкорн зробити. Чудовий варіант, як на мене. Рух – це життя, тому цей комплекс надає нам можливість хоч цілодобово займатися спортом. Мені це теж до вподоби. Є різні тренажери, як для кардіо, так і силових тренувань, або ось тут ще аеробікою чи стретчингом можна позайматися. Все є для підтримки фізичної активності. До речі, помітила, що багато де встановлені ось такі резервуари питною водою. Навіть якщо забув пляшку з водою, спраглим не залишишся. Більшість речей ми замовляємо на Амазоні, тому дуже зручно, що тут стоїть поштомат від нього. Прийшов і отримав своє замовлення. А ось там далі вже розташовані звичайні поштові скриньки. В іншій будівлі комплексу також є спортзал і ось такі кімнати відпочинку з настільними іграми та зоною для зустрічей. Цікаво, що тут є навіть спа для тварин. Така спеціальна кімната, де можна помити, підстригти свого улюбленця та провести всі необхідні процедури.
Хочу зауважити, що такий підхід до благоустрою території в таких комплексах в Америці досить розповсюджений. Тобто такі локації, як басейн, гриль-зони, спільна кухня є безкоштовними і входять у вартість оренди, і за доступ до них не потрібно платити додатково. Скільки ж ми платимо за таку квартиру, де ми мешкаємо? Щомісячна орендна плата такої квартири складає 2060 доларів. У цю вартість входить сама оренда квартири і деякі комунальні оплати, такі як вивіз сміття, прибирання території та вода. За постачання електроенергії ми платимо в середньому 100 доларів на місяць, а також за домашній інтернет 50. Тобто загалом з усіма зручностями ми сплачуємо щомісяця 2250 приблизно. Тепер щодо варіантів оренди житла, як його винайняти без кредитної історії. Почну з того, що щоб в Америці придбати щось серйозне або орендувати житло, потрібно мати кредитний рейтинг. Цей рейтинг показує, наскільки людина є платоспроможною і наскільки можна їй довіряти у фінансовому плані. Але ж всі, хто приїжджає до Штатів і починає тут життя з нуля, не мають ніяких місцевих документів на початку, ніяких, по суті, платежів не проводили, тому як же розпочати процес оренди житла? Перший варіант. Почну з простого. Це пошук житла серед знайомих або в групах на Facebook. На Фейсбуці є достатньо багато груп, типу українців Орландо, українців Майамі або в якомусь іншому місті. Відповідно, там можна залишити ваш запит про те, що ви хочете орендувати житло, і я думаю, люди обов'язково відгукнуться і допоможуть вам з цим питанням. Варіант номер 2. Є такий сайт hellolending.com. Ця компанія співпрацює з багатьма подібними комплексами і має в них квартири уже з наявними меблями і здає квартири в короткостроковий термін. На сайті вони заявляють, що не проводять ніяких кредитних перевірок, перевірок щодо доходу, тому можна з ними заключити договір на короткий термін, приблизно 2 місяці, і орендувати таким чином житло. У такому разі вам потрібно буде сплатити повну суму проживання за цей період, і, відповідно, ви матимете вже адресу. Такий варіант є плюсом, тому що у вас на руках вже буде договір офіційний, і з ним ви можете розпочинати оформлювати документи і надавати адресу там, де це буде потрібно. Варіант номер 3. Ріелторські компанії або сайти вимагають надати для початку оформлення процесу оренди житла SSN або показати дохід. Вони хочуть упевнитися у платоспроможності орендаря. І без таких даних документів краще не звертатися на сайт zillow.com або realtor.com, бо там вони однозначно попросять надати ці дані.
Тому існує такий сайт apartments.com. Там зібрані усі наявні у вашій місцевості комплекси з апартаментами. І, відповідно, ви можете подивитися, вибрати той, який вам сподобався, перейти безпосередньо на його сайт і вже мати справу з конкретним комплексом з апартаментами. На самому сайті того комплексу можна залишити заявку або безпосередньо фізично приїхати туди, попросити, щоб вам провели рум-тур, подивитися квартири і таким чином розпочати оформлення оренди житла. Перед тим, як зупиняти остаточний вибір на конкретному комплексі, раджу вам подивитися відгуки про нього на Google картах. Там зазвичай люди залишають відгуки про ситуацію, як вона є, і про ставлення адміністрації комплексу до його мешканців. Апартмент-комплекси здійснюють перевірку, але за паспортом людини. Також можуть попросити показати дохід. Їм потрібно надати виписку з рахунку ідеально в доларах або надати довідку з роботи. Зазвичай, якщо місячний дохід перевищує вартість оренди в 2-3 рази, розпочинають процес оформлення оренди. В Сполучених Штатах існує такий написаний закон, що вартість оренди житла не має перевищувати 30% доходу людини. Такий варіант є складнішим і підходить для людей, у яких є вже якийсь наявний капітал або дохід в Сполучених Штатах. Якщо ви обираєте такий шлях початку оформлення оренди, то перша оплата буде у розмірі подвійної вартості оренди житла, тобто сама сума за оренду і страховий внесок у розмірі такої ж суми. І четвертий варіант також є досить розповсюдженим. В Сполучених Штатах в таких комплексах часто просять знайти людину, косайнера, тобто людину-поручителя, яка з вами підпише цей договір про оренду житла. Це може бути співробітник або директор з роботи, або людина, якій ви довіряєте. І, по суті, вона в разі вашої неплатоспроможності або втрати доходу буде оплачувати подальшу оренду житла згідно договору. Буває взагалі таке, що і надати довідку про дохід потрібно, і перевірки всілякі здійснити, і ще й пошукати косайнера. Залежить від комплексу, тому дізнавайтеся на місці, шукайте і обов'язково знайдете варіант, який вам підходить. Для тих, хто планує приїхати з дітьми шкільного віку, потрібно буде обирати школу згідно з місцем проживання. Державна школа Public School прив'язана до конкретної місцевості. Рейтинг шкіл, які можна подивитися і обрати найкращу, можна глянути ось на цьому сайті, я залишу інформацію тут. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, інформація в ньому була для вас чимось корисною. Ставте лайк та підписуйтеся, щоб не пропустити подальші відео. Я дякую вам за увагу і побачимося в наступних випусках.